Доброго дня! Сьогодні я буду готувати балик в домашніх умовах. Для цього мені буде потрібно ось такий кусочок м'яса. Це у нас биткова частина свинини. Також для посолу зразу ми беремо двісті грам води і нітритну сіль. Ми сіль розмішуємо повністю і шприцювати ми будемо ось таким шприцом, як ви бачите зараз у кадрі. Розчиняю максимально зараз сіль усю і шприцюю повністю все м'ясо. Вся вода, яка залишиться, буде поверх нашого кусочка. І після чого ми відправимо його маринуватися на троє суток у холодильник. Сіль я вже розчинив у воді. Набираємо у шприц води і розпочинаємо шприцювати наше м'ясо. Ось такими рухами і шприцюємо. Так, тепер зараз я переложую наш кусочок сюди. Все, я розсолом закінчив набивати цей кусочок м'яса. Періодично я буду його протягом доби декілька разів перевертати, один-два рази, ось таким чином. І відправляємо тепер у холодильник на троє, на три доби. Після чого ми з вами зустрінемося в подальшому. У нас пройшло навіть не три доби, а вже п'ять діб. Ось такий зараз має вигляд кусочок м'яса. І зараз я його буду в'язати йому шпагат. Шпагат дасть нам упругість кусочку і не буде воно, він не буде розвалюватися в нас. Все, як бачите, ось такий зараз вигляд в мене має мій кусочок м'яса. Відправляємо його у підвішеному стані на декілька годин, щоб він просохнув. І після чого вже будемо ми його готувати.
М'ясо в нас підсохло, воно має ось такий вигляд. І зараз відправляємо ми його в духовку при температурі дев'яносто градусів Цельсія. Так. Все, наше м'ясо відстоялося уже в прохолодному місці одну ніч. І зараз подивимося, який ми маємо результат. Так, ось. Давайте і подивимось. Ось такий ми маємо результат. Як бачите, м'ясо у нас вийшло сочним, на ньому виступає вода. І все готово. Давайте тепер скуштуємо його і попробуємо, яке все доволі-доволі смачно. Все, дякую всім за перегляди. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки та вподобайки. Дякую всім.